Цього дня 1920 року на Полтавщині народився український письменник і поет Григорій Тютюнник. Одна з найвідоміших його робіт – роман у двох частинах «Вир». За цей твір письменник посмертно отримав Шевченківську премію, найвищу мистецьку відзнаку нашої країни. Щороку 23 квітня відзначають Всесвітній день книги та авторського права. Нині в інтернеті можна знайти величезну кількість творів. Втім, цього дня варто придбати саме друковане видання, аби підтримати письменників і сприяти зростанню продажів літературної продукції. 23 квітня 2005 року на платформі YouTube було опубліковане перше відео. Воно має назву «Я в зоопарку» і триває лише 18 секунд. У кадрі один із засновників YouTube Джавед Карім, який стоїть перед вольєром зі слонами у зоопарку Сан-Дієго. Відео зняте на просту камеру, не має особливого сюжету та спецефектів, але саме воно стало початком неймовірної історії платформи, що сьогодні має мільярди користувачів в усьому світі. 23 квітня 2022 рік. Одеса. Росіяни атакували місто з Каспійського моря і поцілили у багатоповерховий житловий будинок. До рятувальних робіт залучили 96 осіб та 18 одиниць техніки. Тоді загинули 8 мирних жителів, серед них 28-річна Валерія Глодан, її трьохмісячна дитина і мама. Щонайменше 18 людей отримали поранення. Сьогодні Всеукраїнський день психолога. Тисячі українців, які пережили втрати, травми та емоційне напруження через війну, потребують кваліфікованої допомоги. Психологи стали незамінними у наданні підтримки не лише постраждалим, а й військовим на передовій, а також тим, хто займається волонтерством і допомагає країні у цей складний час. А яким буде 23 квітня 2025 року, залежить від кожного з нас.